Українці в світі, щоб показати, що дала українська нація світу. Тут приблизно три тисячі шістсот портретів, різних подій, різних, ну, все, що величає Україну, все воно тут буде в мистецтві. Задача показати, що українці дали світу. І тому кожна, це перша конституція, я бачу, Пилипова, сімсот десятий рік, це за сімдесят років до американської, дев'яносто років до польської конституції. Ось. Оце, до речі, Ломоносов, я думаю, це як вихованець е, Києво-Могилянської академії. Оце тут е, музичні, тут десь тридцять два музичних інструменти буде, мелодія, тут гучномовці будуть усі. Це за склом буде воно все, щоб пил не попав.